З чого найкраще робити міжповерхове перекриття у двоповерховому житловому будинку? Переваги та недоліки. Недолік бетонних плит перекриттів лише один – складність монтажу. Вони мають значну вагу і, як наслідок, вимагають використання важкої спеціалізованої будівельної техніки. Однак переваги цього залізобетонного виробу повністю окупають цей мінус. Судіть самі, перекриття, побудовані з них, забезпечують відмінну звуко- та теплоізоляцію, є абсолютно пожежобезпечними, не піддаються корозії, а також відрізняються величезною міцністю та надійністю. Крім того, також не можна забувати, що обробка залізобетонних плит перекриття – дуже проста справа, оскільки поверхня їх ідеально гладка. Знову ж таки, якщо ви вирішите купити їх, на такі плити перекриття ціна буде відносно невисокою в порівнянні з цільно монолітною плитою перекриття та дерев'яним перекриттям.